Жіночий літній одяг з нової поставочки Primark. Такі капелюшки входять в лотик. Лляний такий піджачок у розмірі L, оверсайз. Віскозне платтячко. Платтячко в рубчик, розмір М. чотирнадцятка, такий тигровий принт, теж віскоза. Маєчки, футболочка в розмірі М, в розмірі S. Така блузочка. Будуть такі легенькі шортики, маєчки, спідничка, спідничка, шортики, різні топи, теж легенькі шорти, така маєчка на гудзичках, врубчик, міні таке платтячко з голою, з оголеною спинкою, базова ще одна маєчка, теж платтячко таке на одне плече, футболочка оверсайз, такі теж легенькі котонові шортики, на бретелях сукня така в двох розмірах, на підкладочці з натуральної тканини сарафанчик, лляна така футболочка, легенькі шортики, лляна маєчка, такий сарафанчик, ще одне таке з натуральної тканини в іншому розмірі платтячко, легесенька спідничка.